Всім доброго дня. Вчора Запорізьку область відвідав президент України Володимир Зеленський. Прозвітував перед президентом про ситуацію на прифронтових територіях, про проблеми, шляхи їх вирішення. Окремо проговорили про фортифікаційне облаштування опорних пунктів, укріплень. В цьому напрямку роботу ми продовжуємо, залучаємо і соціально відповідальний бізнес, і не тільки, і робимо все, щоб наша оборона була більш стійкою. Під час проведення чергового засідання Ради оборони Запорізької області хочу повідомити, що у нас змінено час комендантської години в Запорізькому районі з 23 до 5 години. В неокупованих територіях Пологівського, Васильівського районів у нас і Оріхівського з 21 години до 5 ранку. Тепер щодо прозорості і підзвітності. Директору Запорізького регіонального протипухлинного центру було суворо вказано на неприпустимість завищення цін на матеріали при виконанні проєкту, а саме це 5, наскільки я пам'ятаю, будівлі, які мають бути реконструкція. 4. І також нагадано йому про персональну відповідальність за такі види робіт, в тому числі. І також на нараді з правоохоронцями було заслухано результати ревізії, проведеної Держаудитслужби щодо нашого славнозвісного басейну ШВСМ. Знову ж встановлено суттєве завищення виконаних робіт і цін, в тому числі. Далі продовжують правоохоронні органи працювати в цьому напрямку, але ж перед підрядником поставлене завдання побудувати скандальний наш об'єкт, добудувати, точніше, і здати. Наша робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує працювати, аналізуємо тендери, закупівлі і предмети їх доцільності. На цьому тижні було також знову скасовано один з тендерів однієї з громад, який зараз саме під час війни недоцільний. Наголошую ще раз, що керівники районів і громад несуть персональну відповідальність за будь-які бюджетні видатки і повинні особисто контролювати всі проекти. Тепер хочу зупинитись також на ситуації на наших тимчасово окупованих територіях. Ворог посилює Фільтраційні заходи у Мелітопольському, Бердянському, Пологівському і Васильівському районів намагаються знайти громадян українсько налаштованих, які допомагають силам оборони України. Вони вдаються до будь-яких хитрощів під видом комунальників чи будь-кого шукають таких людей. Тому будьте обережні. Також, більш того, рашисти створили чат, в якому просять місцевих писати доноси про так званих диверсантів, шпигунів і власників зброї. Маємо сигнал з Енергодара. Там нову партію прибулих на ротацію військових Російської Федерації почали розселяти в домівки саме людей, які виїхали з окупації. За нашими також даними, є низка великих підприємств, це стосується особливо Бердянського району, які пішли на співпрацю з окупантом і надають їм будь-яку максимальну допомогу. Нагадую всім колаборантам, час відповідальності за співпрацю з ворогом обов'язково прийде і будуть вони покарані. Дякую за увагу, готовий відповісти на питання.
А скажіть, будь ласка, з чим пов'язана зміна комендантської години?
Ну, це, як завжди, з переходом на осінньо-зимовий період і скорочення часу, світлого часу. Тільки за цього.
Ще питання?
На весну ми знову ж повернемось, якщо буде все добре, у нас повернемось назад.
Можна, будь ласка, питання стосовно скасованого тендеру однієї з громад? Що це за громада і що саме хотіли вони через цей тендер замовити?
Це Широківська громада, там хотіли поставити пам'ятний знак, але всі пам'ятні знаки, будь-що і так далі будемо ставити після перемоги.
Яка сума тендеру була?
2,8 мільйони.
Скажіть, яка ситуація з забезпеченням дровами, деревиною на прифронтових територіях зараз?
Ми продовжуємо працювати з міжнародними організаціями. На минулому тижні вже ще зустрілись з одними з представниками, точніше, які можуть надавати і будуть надавати вже грошову допомогу. Це там близько, здається, 30 тисяч, 18-30, в залежності, там, що буде людина купувати. Тобто Вже є перші результати в частині, що дрова завезли деяким, і це саме прифронтовим громадам. Це Оріхівські і Пологівські, наскільки я пам'ятаю, вже розвозяться навіть.
А ще уточніть про цей протипухлинний центр. Там на будівництві перевищення чи, ну,
Ні, там були перевищені ціни на саме ціни на матеріали. Тобто є проєктно-кошторисна документація була виготовлена, ціни були вкладені в цей проєкт. Спеціалісти нашими переглянуто, я думаю, що він буде знижений, вартість саме робіт в тому числі.
якщо говорити про візит Зеленського, якісь нарікання, можливо, були, можливо, щось подивився, як тут ремонтується, десь був, окрім того приміщення, де була нарада.
Ну, я, як вже сказав, саме у нас саме найголовніше питання – це фортифікаційні споруди, які зараз будуються, і раніше будувалися, і зараз будуються. Стан справ на лінії фронту, ну і так далі.
Минулого разу ви казали про поліграф і казали, що там, да, не всі досить чесно відповідали. Чи, можливо, є вже якісь кадрові рішення по цьому питанню?
Певні рішення є, але давайте і хочемо все зробити в законний порядок. Тому ми зараз над цим і працюємо. Не тільки звільнення. Звільнення – це найпростіше.